Нікітчук Сергій Леонідович, сарненчанин. Закінчивши вище професійне училище номер двадцять два за спеціальністю лозоплетіння, працював у Сарненському лісгоспі на пилорамі різноробочим. Зі слів колег, був порядним, відповідальним та дружелюбним. У вільний від роботи час полюбляв тихе полювання, рибалку. двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований до військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять, де проходив службу в сорок сьомій окремій механізованій бригаді «Маґура» командиром бойової машини. Та під час виконання бойового завдання «Снайпер», такий позивний мав Сергій, четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на Курському напрямку загинув. У скорботі залишилася любляча дружина Людмила Василівна. Турботливого батька втратили донька Тамара та син Максим, мужнього захисника брат Олександр та сестра Юлія.